Новодмитрівка – це зовсім поруч з Костянтинівкою. Зараз евакуюємо жінку, в неї дуже багато речей. І ще й оптика літає тут. Просто жопа. Е, дуже кепська тут обстановочка. У нас сьогодні і кіт з жіночкою. Слава Богу, хоч і забирає своїх улюбленців. Щоб ви розуміли, Новодмитрівка – це п'ять хвилин від Костянтинівки. Тут все знищено. У будинок також був прильот у жінки. І вивозити ось таку купу речей вже немає можливості. Оптики дуже багато, дронів дуже багато. Евакуюйтеся вчасно, я вас благаю. Здохнути не хочеться тут. Давай котика я возьму. Давай.
Все, поехали.
Та не бойся, рятуем тебя. Блін, тут жопа. Все знищено.